Воїни повинні бути впевнені у тому, що тил їм допомагає і буде допомагати аж до самої перемоги. Саме тому в оселі талановитих у Чернівцях вихователі провели майстер-клас для дошкільнят із створення великодніх крашанок. Тож скільки виробів вдалося зробити сьогодні і куди їх відправлять – далі у сюжеті.
Готуватись до Великодня і спільними зусиллями допомагати відважним воїнам. Акція «Разом до перемоги» почала свою роботу на базі закладу дошкільної освіти «Оселя талановитих». Сьогодні у її рамках дітлахи власноруч створювали крашанки. Директорка установи каже, що такі подаруночки стануть сильною мотивацією для наших героїв.
І щоб до нас правда прийшла перемога. Ми дуже стараємося, правда, діти? Ми дуже стараємося, щоб воїнам на передовій було, ем, було зрозуміло, що тил їм завжди й завжди допомагає.
Попередньо дитсадок разом із благодійними фондами до Великого Воскресіння Христового відправляли на передову тематичні малюнки, консервацію зі смаколиками та пасочки. Сьогодні ж взялися за головний символ свята.
Зібрали певний пакет, це і паски, і бабки, і різні, різні консервації, і зараз писаночки, і ми передаємо, бо вони завтра виїжджають.
Захар каже, робить крашанки вперше, але точно знає, для кого буде створювати свій виріб.
Ми будемо готувати яйця для З С У. Треба допомагати, щоб перемогти.
А от Юлія вже має досвід розпису великодніх атрибутів. Каже, що справлялась із легкістю, адже вдома допомагала мама. Додає, що кожен свій виріб прикрашала додатковим орнаментом.
Різні узори,
Які?
квіточки, сердечка.
Такий захід проводився серед старших груп дитячого садочку. Втім, дирекція каже, що на цьому зупинятись не збираються. Акція триватиме до сімнадцятого квітня.
Отак ми спільними зусиллями йдемо до перемоги. І ми переможемо. Ми перемагаємо сьогодні.
Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.